Антон, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною захисник команди Alser. Закінчився сьомий тур, остання гра сьомого туру сьогодні. На жаль, для вас він закінчився невдало, але ви нав'язали дуже гідну боротьбу супернику, однозначно кандидату на п'єдестал цього чемпіонату, команді, яка зараз на даний момент йде на третьому місці. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, чого вам, можливо, сьогодні не вистачало для досягнення результату.
Ну, по-перше, дякую за гарні слова. По-друге, чесно, я б цю команду до цього за 7 турів жодного разу не бачив в грі. Ми не знали, до чого готувалися, не продивлялися їхню гру. Ну, трошки не вистачило самовіддачі, концентрації. Ну, як завжди в кінці всі пішли атакувати і забули про захист, і отримали 2 голи там за 3 хвилини. Ну, і знову двох ключових гравців у нас немає зараз, і тому провали в центрі, і трошки нас кульгає напад зараз.
Попри це, назви, будь ласка, кандидатів сьогоднішніх, можливо, на звання лева матчу зі своєї команди.
Ну, сьогодні відмітив би це Глушкова В'ячеслава і за самовіддачу Коцюбу Івана відзначив.
А як же Холодков?
Холодков. <laughs> Ну, Холодков. Непоганий, але дуже багато бере гру на себе і, ну, скажімо так, от, обрізається. Ну, на третьому місці також.
<laughs> Його також заносимо, так?
Да.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі процвітання і вдалих виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую.